Агойте, камараді! Давно не бачились, я давно вже не записувала відео, але почну виправлятися вже. Рік тому ми повернулися з моїм чоловіком з Чехії в Україну додому, влаштувались на роботу, ем, почали облаштовувати своє життя, аж раптом, двадцять четвертого лютого, як ми всі знаємо, почалась повномасштабна війна, і вона змінила життя всіх нас, всіх українців. Багато хто з українців були змушені, не плануючи перед цим, виїхати за кордон, в тому числі і в Чехію. Тому я надіюсь, що мої відео стануть у пригоді для тих, хто вивчає чеську мову, кому треба швидко її вивчити, для роботи, для перебування в тій країні, або, можливо, просто людям, які цікавляться цією мовою. Я люблю вчити мови і, надіюсь, моє знання трошки теж допоможе і вам. Сьогодні ми будемо вчити дієслова, а це буде сорок два дієслова, поширених, популярних в чеській мові. Я організувала їх у парах з дієсловом, що є протилежне за значенням. Тобто сьогодні ми вчимо дієслова-антоніми.
Словесна антоніма. сорок два слова, і вони складаються у пари по два слова, протилежні за значенням. Otevřít, zavřít. Відчинити, зачинити. Posadíš se zády ke zdi, abych mohla otevřít dveře? Можеш сісти спиною до стіни, щоб я могла відчинити двері? Zavřete dveře, prosím. Зачиніть двері, будь ласка. Žít, zemřít. Жити, померти. Kdybych mohl žít znovu. Якби ж я міг почати життя заново. Hodně lidí zemřelo ve válce. Багато людей померло на війні. Vyhrát, prohrát. Виграти, програти. Je možné vyhrát všechny bitvy, ale válku stejně prohrát. Можна виграти усі битви, але війну все одно програти. Dát, vzít. Дати, взяти. Tohle mi dává sílu pokračovat dál. Це мені дає силу продовжувати йти далі. Nezapomeň si vzít deštník. Не забудь взяти парасольку. Deštník. Pracovat, odpočívat. Працювати, відпочивати. Міхал працює od devíti do půl šesté. Міхал працює, працює з дев'ятої до опів на шосту. Až tohle doděláme, budeme moci odpočívat, jak dlouho budeme chtít. Як доробимо це, будемо могти відпочивати так довго, як захочемо. Učit, učit se. Вчити, вчитися. Budeš mě učit? Будеш мене вчити, будеш мене навчати. Doufám, že se budeš, budeš učit stejně dobře jako minulý rok. Я надіюся, що ти будеш вчитися так само добре, як і минулого року.
Ptát se, odpovídat. Запитувати, відповідати. To je neslušné ptát se dámy na její věk. Це невічливо запитувати жінку про її вік. На tuhle otázku nemusíte odpovídat. На це питання ви не повинні відповідати. Dostat, ztratit. Отримати, загубити. Яна була щасна, když dostala smlouvu. Яна була щасливою, коли отримала договір. Про роботу, про співпрацю, наприклад. Jak jsme mohli ztratit триста korun? Як ми могли загубити триста крон? Mluvit, mlčet. Говорити, мовчати. Dívej se na mě, když s tebou mluvím. Дивись на мене, коли з тобою, коли я з тобою розмовляю. Rodiče učí děti mluvit, děti učí rodiče mlčet. Батьки вчать дітей говорити, а діти вчать батьків мовчати. Začít, ukončit. Почати, закінчити. Potřebovala jsem začít znovu. Мені треба було почати від початку. Odteď je vaše služba oficiálně ukončena. Від цього моменту ваша місія, ваша служба офіційно завершена. Milovat, nenávidět. Любити, ненавидіти. Miluji tě. Я тебе люблю. Lidé musí se naučit nenávidět korupci. Людям конче потрібно навчитися ненавидіти корупцію. Přijmout, odmítnout. Прийняти, скасувати. Musíš přijmout věci, jaké jsou. Ти повинен чи повинна прийняти речі такими, якими вони є. To odmítnout nejde. Це неможливо скасувати. Hádat se, souhlasit. Сваритися, погоджуватися. Stále se hádá se svojí ženou. Він постійно свариться зі своєю дружиною. Někteří nesouhlasí, jak se šéf v posledních dnech rozhodl. Дехто не погоджується з тим, як останніми днями вирішив шеф. Як він вирішив. Spát, probudit se. Спати, прокидатись. Líbí se mi spát na břiše. Мені подобається спати на животі. Zlato, je čas probudit se. Милий, мила, є час прокидатися. Půjčit si, půjčovat. Позичити кому, позичити собі від когось. Půjčovat, позичити комусь. Я вам dovolím půjčit si mé kolo. Я вам дозволяю позичити від мене мій велосипед. Půjč mi to. Позич мені це. Stavět, zničit. Будувати, руйнувати. A oni už začali stavět? Вони вже почали будуватися.
Co mohlo zničit takové město? Město? Що могло зруйнувати таке місто? Місто. Plakat, smát se. Плакати, сміятися. Začnu plakat štěstím. Я почну плакати від щастя. Jsem ho nikdy neviděla smát se. Я його ніколи не бачила, щоб він сміявся. Poškodit, opravit. Пошкодити, завдати дефекту і відремонтувати. Nesmíte žádnou věc poškodit. Не маєте, не маєте права пошкодити жодну річ. Uvidíš-li chybu, tak ji oprav, prosím. Якщо побачиш помилку, виправ її, будь ласка. Виправити чи відремонтувати. Opravit. Snížit, zvýšit. Знизити, підвищити. Cenu snížit schopni nebudeme. Ми не зможемо знизити ціну. Budeme potřebovat zvýšit rozpočet. Нам буде потрібно підвищити бюджет. Zapamatovat si, zapomenout. Запам'ятати, забути. Pomáhá mi to zapamatovat si detaily o mých klientech. Мені це допомагає запам'ятати деталі про моїх клієнтів. Pamatuji si vzhled toho člověka, ale zapomněla jsem jeho jméno. Я пам'ятаю, як виглядає та людина, але я забула її ім'я. Odčítat, přidat. Відняти, додати. Když jsi byl malý, věděl jsi, jak odčítat? Коли ти був малим, ти вмів віднімати? Můžete přidat дословний переклад. Ви можете додати дослівний переклад.